Привіт, давай подивимось, що потрібно зрозуміти або зробити, щоб налагодити твоє особисте життя. П'ятірка мечів говорить про те, що ти в чомусь себе обманюєш або обманюєш оточуючий світ, не розуміючи того, що цей обман вилізе тобі боком. Навіть якщо ти робиш це самим собою або самою собою, тобі потрібно зрозуміти, що в подальшому ти дуже-дуже сильно в цьому розчаруєшся. Якщо ти від чогось відмовляєшся, якщо ти по п'ятірці мечів будуєш свої якісь кордони або будуєш якісь свої хитрі там, надумані плани, вони можуть рухнути. Це все грається з тобою мозок. Що ще? П'ятірка кубків. Багато концентруєшся на минулих подіях, на минулому, на те, що було втрачено, на те, що я тут не так сказав, а тут не так сказала, а тут не це зробила, а тут волосся треба відростити, а тут треба манікюр, педикюр зробити, а таких не люблять, як я, і тому подібне. Ви дуже сильно концентруєтесь на минулому, вам потрібно зрозуміти, що в майбутньому є багато шансів, і, мабуть, вони вже є в вашому житті, ви просто їх не помічаєте. Просто ваш внутрішній діалог і постійні перепони внутрішні, які вам говорять, чи треба, чи не треба, чи той, чи не той, чи та, чи не та, вони вам дуже сильно заважають. Ви цим себе обманюєте. В першу чергу, по мечам, я можу сказати, що вам потрібно заспокоїти свій мозок. Це ви можете зробити за допомогою спорту і їжі, і здорового сну, і вітамінів. І тільки потім ви зможете, скажімо так, розгледіти ту людину, яка поряд з вами. Може, дійсно з вами якась половинка, ви її не помічаєте.